Привіт, дорогесенькі мої друзі!
Привіт усім.
Мишко, добре, що ти прийшла. Я, до речі, маю до тебе розмову.
Що за розмова?
Про свято, яке влаштовує тітонька Мудрина.
Та я знаю. Тітонька Мудрина і мене запросила на це свято.
Та вона всіх запросила, тому потрібно прийняти участь у розважанні гостей.
Розважати гостей? Е, ні, я цього робити не буду.
Це ще ж чому? На мою думку, у тебе б дуже гарно все вийшло.
Ага, я тобі клоун якийсь, чи що?
Та ні, не клоун. Та хто ж каже, що ти маєш виглядати там смішно, наприклад. Просто придумай якісь конкурси, щоб всім було цікаво та весело.
Ага, весело. Усім крім мене.
Та ні, тобі теж має бути весело.
Тоді це якась клоунада. Ні, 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 я в цьому не прийматиму участі.
Хе, але ж, Мишко, ти ж будеш не сама. Білочка і зайчик теж прийдуть і придумають якісь конкурси. І всі разом ви будете гарною командою та й дуже допоможете тітоньці Мудрині.
Ні, кажу тобі, добрячок. Хай і білочка, і зайчик там собі щось готують, проводять свої конкурси. Я в цьому участі не прийматиму.
Он як. Ну, добре. А мені здавалося, що ти б з цим дуже гарно справилася.
Ага, дуже гарно.
Зараз я тобі розкажу одну історію про одного хлопчика, Михайлика, який теж весь час був невпевнений у собі.
О, я не впевнена у собі, ти що, хочеш сказати? О,
Так, щоразу, як ти відмовляєшся від чогось, навіть не спробувавши, це означає, що ти не впевнена в собі.
а от і ні, я ще й яка впевнена в собі.
Та так само і Михайлик казав: не чіпайте мене, у мене все гаразд.
Бо так і є.
А насправді він дуже сумував від того, що не мав рішучості.
Ха, сумував. Хай собі сумує, а я сумувати не стану.
Ой, мені здається, що станеш.
А от і ні.
Точнісінько так само казав Михайлик. Я сумувати не стану, якщо ви мене не запросите на ваше там якесь свято.
А кому він так казав?
А вчительці, яка влаштовувала свято у школі, ну і, звісно, всіх дітей хотіла задіяти у програмі.
Але ж якщо Михайлик не хотів, то нащо його змушувати, добрячок?
Та ні, його ніхто не змушував.
Вчителька попросила його допомогти з підготовкою, якщо він не хоче бути учасником.
А він погодився.
Так, від цього відмовитись він вже не зміг. Але коли він почав допомагати однокласникам, то зрозумів, що свято має бути дуже цікавим.
Хм, то й що?
Хе, ну, а він, звісно ж, все пропустить.
Подумаєш, байдуже.
А Михайлику вже було це не байдуже. Він страшенно захотів теж приймати участь у святі, ну і виступати на концерті, і у виставі.
То хай би сказав, що передумав.
Та він не міг так сказати, тому що всі би сміялися з нього.
А чому? Хіба?
Так він собі думав, а ще всі гарні ролі у виставі вже були розібрані, а якоюсь хе, мишкою він не хотів бути.
Ага, то мишкою він бути не хотів, а мені якраз таки подобається бути мишкою.
Та не сердись, мишко, просто у цій виставі мишка була, ну як би це сказати, найнепомітнішим героєм.
Ага, так воно завжди. Піду я, добрячок.
Зачекай, зачекай, мишко, але ж ти не дослухала до кінця історії.
Та що там цікавого може бути?
Та ти послухай спершу, ніж казати таке.
Ну, добре, вмовив.
Так от, вчителька помітила, що Михайлик вже хоче з ними приймати участь у святі. І вона запропонувала Михайлику саме роль мишки.
А він же не погодиться, добрячок.
Та Михайлик так хотів приймати участь у цій виставі, що він навіть погодився і вирішив, хай хоч мишкою, але буду на святі.
І що сталося?
На свято прийшли всі вчителі і батьки. Було цікаво подивитися, що ж їхні діти для них підготували.
І що Михайлик нервував, напевно.
Та ти знаєш, на диво ні. Його роль була проста і незначна, як він думав.
А насправді?
А насправді, мишка хоч і з'являлася у виставі рідко, тільки прибігала, щось робила і швидесенько тікала. Та насправді, як виявилося потім, саме мишка була найцікавішим персонажем у виставі.
Ти бачиш, як буває?
Так, після вистави всі тільки про мишку і говорили. А ви пам'ятаєте, що мишка там зробила? А ви пам'ятаєте, що мишка сказала?
Отак все обернулося.
Так, тому то ніколи не думай, що якісь незначні чи неважливі ролі бувають у виставі. Кожен важливий і кожен потрібний. Особливо на святі у тітоньки Мудрини.
То, може, мені теж не пізно м, щось підготувати?
Та, звісно ж, не пізно. І, до речі, ми всі будемо дуже раді.
Ех, ну добре, добрячок, підготую щось.
Ой, бачу, подруго, нам час готуватися до сну.
Справді, друже, на добраніч вам, дорогесенькі друзі.
І солоденьких та цікавеньких вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.